Адже Дмитро Хилюк – це український журналіст, що вже понад 2 роки перебуває у в'язниці на території Російської Федерації. Після вторгнення військ РФ село Козаревичі, де мешкав Дмитро, опинилось в окупації. Дмитро продовжував працювати вдома. Поблизу села тривали бої. Останні матеріали Дмитра були присвячені ситуації зі вторгненням та окупацією Київської області. 3 березня 22 року на подвір'я будинку Дмитра прийшла група російських солдат. Вони наказали Дмитру та його старому батьку лягти на землю. Вони стріляли з автоматів біля голови Дмитра, провели обшук, натягнули шапки на очі обох полонених та відвели до промислових приміщень на території села. Понад тиждень обох тримали у різних підвалах, після чого батька Дмитро було звільнено, а самого Дмитра Хилюка, українського журналіста, було переміщено на територію Російської Федерації. За нашими даними, спочатку Дмитра утримували на території Брянської області у СІЗО номер 2. Після чого десь в травні, на початку травня вже 23-го року, Дмитро був перевезений до Владимирської колонії номер 7, де він перебуває і досі, за даними свідків. Ніяких обвинувачень Дмитру не було пред'явлено, натомість лист від Міністерства оборони Російської Федерації, який був отриманий нами на початку січня цього року, вказує на те, що Росія вважає журналіста військовополоненим, і вона посилається у цьому листі на виконання нібито Женевських конвенцій. Що стосується Міжнародного Червоного Хреста, то був єдиний один контакт у представників Міжнародного Червоного Хреста із Дмитром Хилюком, це було також в травні 23-го року, після чого ніяких контактів вже не було. Важливо також згадати, що зустрічі з представниками Червоного Хреста відбуваються в тюрмах РФ за присутності представників в'язниці російських наглядачів із нагрудними камерами, що унеможливлює реальне спілкування, адже полонені не можуть сказати нічого про нелюдські умови утримання у російській в'язниці. Вони не можуть розповісти представникам міжнародних організацій, зокрема Червоного Хреста, як співробітники тюрми регулярно б'ють полонених, як примушують ходити по камері цілий день без можливості присісти на край ліжка, як принижують, залякують, залишають в'язнів без обіду та вечері по власній забаганці, змушують годинами повзати по підлозі, б'ють по вухам та продавлюють пальцями очі полонених. У тюрмах в Росії полоненим не надають ніякої медичної допомоги. Впевнено можна сказати, що окреслених Женевською конвенцією прав полонених російські представники системи ніколи не дотримувались. А правозахисникам відомі і випадки тяжких хвороб полонених внаслідок голоду та отриманих від рук наглядачів травм, і випадки смертей українських полонених, як військових, так і цивільних.
Дмитро Хилюк – цивільний журналіст, що понад 2 роки перебуває у російській в'язниці. Нам відомо, що він переживає і тортури, і побиття, приниження, на нього травлять службових собак, йому ламають ребра і відмовляються надавати медичну допомогу. Ми, журналісти, правозахисники, уся демократична спільнота маємо визнати, що для таких, як Дмитро, зроблено недостатньо, що міжнародні конвенції, документи, резолюції не мають ніякої впливу на країну-агресора. І, власне, саме тому настав час знову переглянути усе те, що було зроблено для цивільних українців в полоні, а також для журналістів, зокрема. Потрібно ініціювати механізм, можливо, паралельно із впровадженням додаткових санкцій. Потрібні дії, спрямовані на звільнення журналістів з російського полону. Незаконно ув'язнений у Росії журналіст Дмитро Хилюк має бути звільнений та повернений в Україну. Дякую.